Всім привіт! І відео тепер можуть виходити тільки на вихіднях. Ну, може. Або відео будуть виходити, ну, тоді, коли я буду вільним. Ех, тож тепер я сьогодні в Brawl Stars зовсім не грав. Один раз зайшов і все. І нічого, навіть на канал не дивився. Треба подивитися. Так, отут щось нового є. Нічого. Так, подивлюся, які тут перегляди. О. Шорти, які тут перегляди. Угу. Угу.